Ви нарешті отримали кредит під вигідні відсотки і думаєте, що на цьому всі приєминки закінчуються? Можливо, але не в кредитній спілці «Єднання через природний закон». Ми самі не сподівалися на таке, коли тільки-но дізналися, що сьогодні тут буде відбуватися.
Так, да, ми часто дуже, дуже проводимо такі м- фестивалі, такі от День відкритих дверей, День кредитної спілки, Всесвітній день кредитних спілок. І завжди такі урочисті заходи, вони дають можливості нашим членам кредитної спілки об'єднатися, нових людей притягнути до нашої гарної такої ідеї кредитної кооперації, де кожний допомагає друг другу. Тобто ми завжди в такому о, руслі поиска нового, завжди позитивний такий настрій у нашої команди, щоб ми бачили, що те, що має сьогодні кредитна кооперація, воно дуже цікаве і вигідно для нас самих же.
Те, що це дійсно так, наша знімальна група і мала змогу впевнитися на власні очі. Тому і було цікаво, як же пройде розіграш призів. Отже, кредитна спілка «Єднання через природній закон». Саме тут буде відбуватися розіграш. Ходімо! Непідробні щирі посмішки, відчуття свята та цікавість власної роботи. Ось що випромінювали лиця присутніх і бажання врешті-решт визначити переможців.
Сегодня мы собрались для розыгрыша э, призов между участниками акции, которая проходила в Кредитном союзе «Единство через природный закон» с первого по тридцатое июня. Для начала я хотела бы предоставить слово председателю правления нашего кредитного союза Трифонову Николаю Васильевичу.
Уважаемые члены Кредитного союза, Единство через природный закон нашей Днепропетровской области. У нас сегодня замечательный праздник, викторина, который мы посвятили кредитам, оформленным в июне месяце. И тот, кто оформил кредит под льготный процент, хотя у нас всегда проценты льготные, в нашем, кредитном, в нашем кредитном союзе самые низкие проценты по кредиту и самые высокие проценты по депозиту и надежные проценты по вкладу. Итак, сегодня присутствуют гости, присутствуют члены кредитного союза, присутствует правление наше уважаемое, присутствуют гости даже с города Сокаль Львовской области. В городе Сокаль есть филиал кредитного союза моего друга Петра Маковского. Кредитный союз «Выгода», да, Светлана?
Да, да.
Есть такой «Выгода».
Есть.
Поэтому они приедут и расскажут Петру Маковскому и офису, как тут в Марганце єднання через природний закон доповняє вигоду, і ми разом ідемо свій до свого по своє. Поэтому мы этот конкурс проводим. Наш Ванечка готов сейчас прокрутить барабан и увидеть, кто из участников нашего замечательного Да, вот этого праздника выиграет мобильные телефоны, выиграет, выиграет фоторамки, а может, кому-то и шампанское повезет, и конфеты. В общем, мы сейчас будем внимательно смотреть за розыгрышем нашей уважаемой лотереи.
За розіграшем з зацікавленням слідкували і ми, тому точно можемо сказати, що переможці отримали свої призи чесно і неупереджено.
Первым мы разыграем главный приз нашей <clears throat> лотерейки. Это цифровая фоторамка для просмотра семейных фото. Ванечка, давай я тебе помогу. Прокрутим барабан. И не смотрим ручкой. И доставай первый номерочек. Итак, победителем, который выиграл цифровую фоторамку, стал Гонтар Людмила Леонидовна. Стала. Поздравим ее. Мы позвоним ей, Людмила Леонидовна придет и получит свой приз. Телефон. Не менее замечательный подарок. Телефон Nokia. Так. Значит, телефон у нас выиграл Растрыгин Алексей Васильевич. Бутылочку шампанского. Кто как раз выпьет за выигрыш? Валяй баба А Ю. Ну, конечно, и коробочку конфет.
Ось таким чином ще декілька переможців отримали сьогодні призи. Солодощі, чудові чашки, блокноти, ручки. Кожного щасливця обов'язково знайде свій приз, а їх чимало.
Значит, участниками акции э, становились люди, которые в этом месяце брали кредиты в кредитном союзе, и их поручители. Также стали участниками акции. Лотерейный билетик каждому давали, человек записывал свою фамилию, имя, отчество и телефончик. То есть, когда мы вытянем, там уже написано, мы потом человеку звоним, он приходит, получает свой приз. сто пятьдесят человек, потому что это были кредиты, оформленные на офисе. Потом кредиты, оформленные были, село Веселое у нас отделение есть, потом в моем отделении это на институте, Борисфен на, в универмаге отделение. А у нас еще есть Тарас, а, и Красногригорьевка, и Никополь. А Тарасовка и Томаковка, у них будет отдельно проводиться розыгрыш.
Отже, попереду ще один розіграш. Ми не зможемо такого пропустити. Наступний пункт призначення – Томаківка. А допоможе нам у цьому кредитна спілка «Єднання через природній закон». Слідкуйте за нашими ефірами.